Ми сьогодні з вами тут для того, щоб презентувати вам нове лікарняне меню, яке народилося у дуже крутій співпраці. Співпраці між талановитими людьми. Ну, в першу чергу, це Віталій, який шеф-кухар компанії Foodicine, та Світлана Фус, дієтологиня, 35 років стажу, це улюблений експерт багатьох телевізійних проєктів, автор книг. І це все про Світлану, яка в співпраці втілювала революційні ідеї Тетяни Коваль. Таня Коваль – це <laughs> CEO компанії Foodicine, яка займається кетерингом, доставкою харчування у різні медичні заклади.
Дякую дуже. Так, дійсно, наша компанія вже 8 років надає послугу з харчування пацієнтам в українських державних лікарнях. І от з чим ми стикнулися, з якою проблемою? Та? У нас є 931 наказ, який нас регулює, і є бажання надати пацієнту якісне, збалансоване, смачне, різноманітне харчування. І от є два таких пазли, да, нам треба щось з цим зробити, втілити наші бажання. І ми запросили Світлану до співпраці для того, щоб зробити меню дійсно цікавим для пацієнтів і для того, щоб і директори, і менеджери лікарень хотіли надавати своїм пацієнтам таке прекрасне меню.
Скласти ідеальне меню в рамках 931 наказу, ну, це дуже складна задача, тому що я хочу сказати, що трошки зав'язані, тому що, не маючи в наборі буряк, моркву, капусту, цибулю і все, і тобі треба зробити 250 різноманітних страв.
Руки зав'язані трошки.
Ну, я на Віталія поклалася, і він мені допоміг з точки зору, каже, ну, давайте будемо щось думати. І от ми придумали. Значить, сьогодні у нас буде, Віталій, допоможи, що у нас буде?
Так. Крем-суп картопляно-шпинатний у нас
Угу.
Чудово.
сьогодні в меню. Сьогодні у нас буде фрітата з брокколі.
Угу.
Це таке щось на кшталт омлету, так?
Угу.
Запіканка сирно-яблучна запіканка.
Так.
Потім у нас будуть зрази з капустою картопляні і вареники з м'ясом.
Зрази. Вареники. Точно. Нічого не переплутав. Все правильно сказав, да?
Нічого не переплутав, все.
Все правильно сказав.
Якщо брати історію з цього ідеального меню, яке ви створювали, пані Світлана, як розрахувати так меню, щоб задовольнити потреби усіх пацієнтів? Чим ви керуєтеся і як це взагалі відбувається? Тому що пацієнти – це люди різного віку, це люди різної статури, з різними проблемами. Як розробити ось це ідеальне меню, яке буде нести користь і здоров'я?
Ну, для того, щоб таке меню розробити і втілити, треба не бути в лікарні.
По-перше.
Угу.
Значить, я хочу сказати, що насправді є певні межі, да, по енергоспоживанню, по споживанню білків, жирів, вуглеводів, які в цьому наказі вони якби ну, обозначені. Да?
Угу.
Хочу сказати, що я не дуже там зі всім згодна, але враховуючи те, що все ж таки є наказ, і ми повинні були його дотримуватися, то, звісно, прораховуючи оці всі білки, жири і вуглеводи, ти складаєш певну кількість продуктів в якісь страви, і таким чином ти отримуєш повноцінне, більш-менш збалансоване меню.
Якщо ми там, ну, повертаємося до цього калоражу, який він має бути у людей, які знаходяться в лікарні на відновлюючому етапі?
Значить, дивіться, тут історія така. Враховуючи те, що нема індивідуалізації в цьому меню, ми, безумовно, якби не змогли зробити, щоб було для, там, скажімо, жінки одне, для чоловіка інше. Да? Є таке загальне середнє меню, яке йде в трьох напрямках. Да? Тобто воно одне, але воно буде меншої калорійності і більшої калорійності. В залежності від того, це нормотрофік, гіпотрофік чи гіпертрофік, в залежності від цього людині потрібні різні об'єми їжі.
Угу.
І таким чином ми зробили середнє, якби базове меню, да, і потім воно буде модернізуватися вже під якісь потреби далі.
Угу. Конкретні потреби.
Да. Але враховуючи те, що ми робили меню для загального столу, тобто це люди, які не мають таких певних там якихось проблем з травною системою, чи якихось нема таких проблем, що я намагалася, в принципі, в цьому меню зробити, мінімізувати кількість цукру, якого по наказу щось там до 60 грамів.
Угу. Угу. Ого.
І хочу сказати, що з хлібом у нас проблема, тому що його там 400 грамів і так далі. Ну, я приблизно кажу.
Пані Світлана, ви вже натякнули нам про те, що ось цей 931 наказ, він, на жаль, має недоліки.
Так.
От якщо підсумувати, які б ви основні недоліки визначили, на що б варто було звернути увагу державі?
Ви знаєте, я б хотіла сказати, що дуже потрібно розуміти, що не тільки кількість калорій важлива, а наповнення кожної калорії корисними речовинами.
Угу.
Я би збільшила вартість харчування, безумовно. Тому такі продукти, наприклад, там, як брокколі, цвітна капуста, спаржева квасоля, якісь, воно все йде в таких дуже мінімальних кількостях.
Угу.
Да? Ми намагалися щось внести в кожну страву для того, щоб можна було ну, якось збагатити якимись нутрієнтами взагалі весь раціон.
Угу.
Тому, безумовно, що можна і на моркві з буряком і капустою прожити нормально, да, нічого страшного не буде. Але все ж таки хотілося різноманіття оцього хімічного. Тому, якби, перше, що б я хотіла, щоб, ну, по-перше, було більш різноманітності і більш доступні, ну, якби, спектр продуктів, щоб можна було використовувати їх якось ну, більше.
Угу. З чого було, одним словом, щоб були ті інгредієнти, з яких хотілося б творити смачне меню.
Да, щоб воно було і для людини. Але постає друга проблема, тому що, окрім мене і, може, вас, брокколі ніхто не любить. Значить, і тому...
Вони його просто мало пробували.
<laughs> Ні, і тому, безумовно, знаєте, я просто так шуткую, да? Значить, і тому, безумовно, що коли ти плануєш якусь страву, ти розумієш, що загал людей, да, які можуть не любити цю страву, і наше завдання, і завдання не моє, а Віталія, було зробити так, щоб люди це полюбили.
Угу.
Полюбили.
Да. І Віталій, значить, намагався ну, багато чого докласти до цього, безумовно, ми з ним радились.
Угу.
Значить, що б я ще змінила, я переглянула норми по білкам, жирам і вуглеводам, тому що, безумовно, коли людина обмежена в рухах, коли вона не так активно, там, якби, у неї нема такої активності, да, і фізичної, і, в принципі, коли вона знаходиться, наприклад, в стаціонарі, то, безумовно, така енергетична цінність, вона може бути занадто.
Угу. Угу. Менша потреба в калоражі.
Я би сказала, що треба було, да, і враховуючи те, що нам все ж таки треба врегульовувати оці білки, жири, вуглеводи, я би передивилась трошки норми в сторону зменшення. Я хочу сказати, що в цьому наказі, як мені стало відомо, вже зменшена кількість калорій.
Угу.
Я не уявляю собі, ну просто людина фізично в наших сучасних умовах, коли вона сидить, вона стільки з'їсти, ну, реально не може.
Ну, вона може з'їсти, але це вже буде не на користь.
Ні, <laughs> вона не може.
Це буде...
От насправді не може, тому що, дивіться, є здорові чоловіки, які це зроблять з легкостю, а є жінки, які, може, такі і здорові, да, але все ж таки у них, <laughs> ну, трошки інші параметри.
Не може навіть? Забагато. Угу.
Да, і тому, безумовно, що їм треба менше. А враховуючи те, що нема такого розділення на чоловіків, жінок, а просто на нормотрофіків, гіпотрофіків, і це, ну, це не дає отого спектру, да, дії.
Угу.
В майбутньому, я думаю, що можна було б робити так, як це робиться в деяких країнах світу, коли людина може вибрати собі, да, от вибрати собі збалансовані страви, із яких вона буде, ну, отримувати все, що їй необхідно.
Угу.
Але вони будуть прораховані, тобто буде зрозуміло, що воно і ну, що от там є.
Тобто у людини, це в ідеальному світі, який ми бачимо, який ми хочемо сформувати, в ідеальному світі пацієнт може з вечора обирати собі страву, яка буде в межах дієтичної норми, але у людини залишається вибір з урахування її побажань, її смакових вподобань.
Да, так, так, да, да. Да, смакових вподобань, да. Оце було б взагалі ідеальний варіант, але я не знаю, коли ми до цього дійдемо.
Угу.
Ну, будемо намагатися, я так думаю, да, Віталій?
Дійдемо, звісно.
Ну, значить, все у нас попереду.
Тобто, якщо підсумувати, то потрібно зменшити калораж, зменшити кількість хлібу,
Так. Вуглеводу, ну, простих вуглеводів, простих, ні,
вуглеводів у вигляді каші ви маєте... Угу.
Цукру.
простих вуглеводів у вигляді цукру.
Цукру. Угу.
Я не думаю, що, ну, по-перше, всім відомо, наскільки цукор взагалі в великій кількості він не корисний, а тут стільки грамів, коли ти обмежуєш, ну, в такому звичайному житті ти обмежуєш людину у цій енергетиці, да, ну, Зазвичай простих вуглеводів, а тут їх просто відро, я б сказала.
Угу.
Значить, і тому, безумовно, я б це зменшила взагалі і привчати людину до дуже такого помірного споживання цукру, тому що у нас є солодкі продукти харчування, у нас є складні вуглеводи, коли людина їх вживає в достатній кількості, у неї потреба в простих вуглеводах просто зменшується.
Угу.
Фізично зменшується, тому що їй не приходиться весь час оце коливати там всі свої гормональні процеси, які всередині пов'язані там з інсуліном і так далі, з іншими гормонами. Тому, ну, якби отаке завдання, я думаю, що воно повинно стояти перед всіми, хто зацікавлений у відновленні здоров'я.
Угу.
Я, до речі, хочу сказати, що взагалі харчування в лікарні – це одна із частин лікувального процесу. І коли людина приходить в лікарню, а потім їй носять в баночках чи в кульочках, значить, ковбасу, потім, значить, там щось, ну і так далі, да, ми знаємо, що там може бути.
Це біль.
Тому, безумовно, хотілося б тут втілити в життя щось такі, якісь страви, які, наприклад, людина вважає, що воно там не корисне чи, ну, умовно корисне.
Угу.
І, наприклад, у нас тут з'явились вареники пару раз на тиждень. Люди відносяться до цієї страви як до чогось такого домашнього, да?
Домашнього, да? Ну так.
І ми, ну, якби намагаємося просто, порахувавши оці всі білки, жири і вуглеводи, ми знайшли можливість вкласти цими складними вуглеводами в таку страву, як вареники. Але кількість буде обмежена. Да? Тобто ми точно розуміємо, що у нас повинно бути там кількість вуглеводів на прийом їжі, і тому все це пораховано, і, безумовно, якась кількість буде незначна.
Але як цікаво, коли, помітили, дієтолог діє трішки як психолог. І щоб пацієнт в лікарні відчував себе як вдома, потрібно йому щось таке дуже домашнє приготувати.
Да, я, звісно, да.
Це саме варенички за це будуть відповідати.
Треба, щоб пацієнти знали про те, що в них є така можливість написати звернення, да, чи поскаржитись, знову ж так кажу.
Угу.
Тобто вони мають знати такий алгоритм написати, хоча б написати, не бути байдужим до свого харчування в лікарні. Звернення до МОЗу, а також можна там написати нам, ми теж підтримаємо це звернення до МОЗу, посилимо його, бо в нас є трохи більше важелів, як у громадської спілки.
Угу.
Ну, думаю, що такого алгоритму для початку, для старту змін в цій лікарні буде достатньо.
Угу.
Але теж враховуємо те, що пацієнт у лікарні перебуває 3, 4, 7 днів, ну, в якихось лікарнях більше, звісно, і ми розуміємо, що він хоче, та перетерплю вже то харчування, отакий стереотип, да, в соціумі є. Але дуже хочеться, щоб ми це змінили, щоб все ж таки не були байдужими до харчування, бо харчування от саме в цей період, воно, ну, конче, конче важливо.
Так, громадська спілка виникла саме з життєвих проблем пацієнтів, з життєвих проблем аутсорс-компаній, які надавали послуги з харчування пацієнтам.
Угу.
Оскільки ми бачили про те, що наскільки складно організувати це якісно, наскільки складно пацієнту отримати послугу, і навіть більшість пацієнтів не знали, що вони мають на це право.
Угу.
Це також важливо знати, тому що пацієнт не зобов'язаний там знати всіх нормативних тонкощів, так, але ми хочемо йому допомогти бути в курсі своїх основних прав. Ми хочемо допомогти пацієнту отримати якісну послугу з харчування, і саме для цього ми створили свою спілку. Ми працюємо в багатьох напрямках, ми навчаємо медичних сестер з дієтичного харчування, які працюють в лікарнях і є основним конектором медичного закладу та пацієнта, що стосується харчування.
Круто. Угу. Дієт-сестра чи медична сестра?
Медична сестра з дієтичного харчування. Так, це дуже важлива особа в цьому процесі, так, яка з'єднує лікарню і пацієнта, яка турбується про пацієнта, розробляє меню.
Угу.
Також лікарі-дієтологи, які часто не вистачає в медичних закладах, проте це також важлива дуже ланка, яка допоможе пацієнту швидше виздоровіти, тому що їжа лікує насправді, це є частиною лікувального процесу.
Міжнародний досвід, яким він є і що хочеться перейняти з-за кордону для того, щоб впровадити в нашій системі харчування, а саме в медицині.
Так, ви дуже вірно сказали, перейняти, але не повністю скопіювати якусь систему.
Його треба адаптовувати до нас.
Для цього ми досліджуємо досвід різних країн, щоб взяти найкраще з цих країн, з їхнього досвіду, з їхнього процесу організації харчування і втілити в нас щось своє, щось ідеальне саме для нас, як ми вважаємо. Ми досліджували Польщу, Португалію, Іспанію, Німеччину, це лише за останній рік.
Угу.
От, ці країни дуже відкриті, розповідали нам про всі свої процеси, дуже раділи тому, що ми цим цікавимося, що ми вдосконалюємось, і ми перейняли багато досвіду насправді. Що стосується Німеччини, то це країна, яка не схожа на нас в організації харчування, в них це менше занормовано, в них дається більше повноважень самому медичному закладу вирішувати, як вони харчуватимуть пацієнта.
Угу.
В Португалії ж, наприклад, є нормативний акт, який є аналог нашого 931 наказу, який розроблений саме для того, щоб основна його ціль, так, саме покращити здоров'я пацієнта в лікарні. Там розповідається про процеси організації, Про дієти і враховується, що дуже важливо, різні тонкощі. Це або алергічні реакції, також релігійні вподобання.
Угу. А як це враховується? Так як ми мріяли про ідеальну картинку світу, коли пацієнт з вечора може собі обирати, наприклад, меню на завтра, і у нього питають, чим би він хотів завтра поснідати, пообідати, повечеряти. Як це відбувається за кордоном?
Так, саме так відбувається. Пацієнти питають, але насамперед, коли він перебуває в стаціонарі в медичному закладі, до нього звертається асистент, який його супроводжує протягом всього процесу, і він запитує, чи є у вас алергічні реакції, смакові вподобання або що може вплинути на харчування.
Угу.
І це все враховується. Пацієнту надається меню, він може з вечора обрати страви на вибір, наприклад, варіант з 3 страв, і на наступний день отримати цю страву.
Угу. Угу.
І це дуже зручно, тому що у пацієнта є різноманіття і право вибору, але в рамках його дієти.
Угу.
Тобто це не виходить за рамки. І до того ж там абсолютно заборонено приносити баночки, судочки з дому і родичам, да, якось підкріпляти це харчування в лікарні.
Те, що у нас є. Угу.
В Німеччині це ж більш дозволено, так, більш м'які норми.
З баночками?
Про що взагалі вони можуть отримати харчування ззовні, вони можуть обирати собі різноманітне меню, яке вони хочуть.
Ага.
От картопля фрі, про яку говорила Тетяна, це саме в Німеччині є таке.
Тобто ми лікуємо, а за харчування своє дбайте самі і потім з іншими наслідками прийдете до іншого спеціаліста. Це якось приблизно так. Ці норми ми перебирати, напевно, не будемо.
Так, ціна в Україні зараз середня ціна це 140 гривень на пацієнта, це чотирьохразове харчування, сніданок, обід, вечеря і полуденок. Звісно, є лікарні, які годують пацієнтів на 215 гривень, трошечки пріоритизували в своєму розподілі коштів харчування пацієнтів. Ну, а є лікарні, які годують наразі за 90 гривень. Що я маю на увазі, коли говорю про ціну? Це ціна, яка включає в себе собівартість продуктів, заробітна плата робітників, які готують ці продукти, всі логістичні моменти, як донести до пацієнта це, обслуговування харчоблоку, орендна плата, комунальна плата і так далі. Тобто, якщо ми говоримо про лікарню, яка ще не перейшла на кейтерингову послугу, то вони зазвичай калькулюють лише продукти і кажуть, ми закладаємо в продукти тільки 15 гривень на пацієнта.
Угу. Тобто ні зарплата, ні процес готування, ні електроенергії, ну там нічого.
Ну, так. Але ми розуміємо, да, що таке 15 гривень на пацієнта, що отримує цей пацієнт. Ну, звісно, тут питання до того, як правильно калькулювати ці витрати.
Угу.
І от з цим ми працюємо завжди, ми надаємо формулу, як правильно їх калькулювати, для того, щоб лікарня дійсно подивилась, чи економічно вигідно залишатися при своєму харчоблоці, чи все ж таки пора вже віддати це компаніям.
Угу. А як донести це? Це ж потрібно робити цілі прорахунки, Доводити тезисно, напевно, кожній лікарні про те, які переваги є переходу на кетерингове обслуговування. І, в принципі, що таке ось цей медичний кетеринг, якщо можна теж розкрити нам, бо, можливо, для декого це буде теж незвично, бо ця практика є не всюди зараз.
Так, медичний кейтеринг – це надання послуги з харчування пацієнтам.
Угу.
Тобто компанія може
Лише пацієнтам, чим і медичному персоналу?
Так, лише пацієнтам.
Угу.
Зараз в Україні цей термін розповсюджується тільки на пацієнтів.
Угу.
Компанія може готувати будь-де, тобто на своїй кухні, на орендованій кухні в лікарні, і привозити вже в лікарню готове, фасоване на пацієнта індивідуально, або фасоване на відділення. Різні варіанти є, це теж залежить від ціни. Оце от термін медичний кейтеринг. Яке було питання?
Як переконати лікарню, наприклад, ви приходите чи є у вас можливість приходити в лікарню і презентувати шляхи зміни, які можуть стосуватися певного медичного закладу, і переваги переходу на кетерингову систему забезпечення харчування.
Так.
Як можна це зробити і наскільки це легкий шлях у нас в Україні прийти, запропонувати і показати перевагу? Чи є доступ до того, щоб аналізувати, наприклад, систему харчування в лікарнях? Чи можете ви мати доступ до того, до ось цих цін? Бо я прекрасно розумію, 15 гривень на людину це важко переплюнути питанням ціни.
Угу. Прикол.
Тут треба щось інакше вигадувати. Як ви працюєте в цьому напрямку?
Це дуже важкий шлях. Це від знайомства з лікарнею до того, щоб вона перейшла, ну, до того, щоб вона виставила тендер на харчування, може тривати 5 років.
Угу.
Тобто це ми приїжджаємо в лікарню, презентуємо послугу, розповідаємо про іноземний досвід.
Угу.
Це просто великий шлях з ланцюга перемовин. Плюс ми з вами тут для того, щоб теж популяризувати це. І от з різних боків, да, з друкованих матеріалів, з різних варіантів ми намагаємося до них донести цю цінність, до керівників лікарні, до топів лікарні, донести цю цінність вже, знаєте, ну, всі креативні свої шляхи вмикаємо.
Ну, от ми прочули декілька, я до цього ставила питання, скільки буде коштувати харчування на пацієнта на день. Почула смішну ціну у вигляді 15 гривень, така абсолютно нереальна, було 150, було 225. Ось це харчування з позиції, про які ми сьогодні говорили, скільки, в який бюджет ми вкладаємося?
Так, те меню, яке розроблено наразі, ми зараз оцінили в 250-300 гривень на пацієнта. Тобто ми враховуємо те, що сюди входить вартість продуктів і вся калькуляція, яку я назвала, і з зарплатами, і з орендною платою, з усім.
Чи є відгук від пацієнтів, які харчувалися залученням вашої компанії, і як це впливає на вибір, знову ж таки, лікарні?
Так, звісно, ми працюємо зі зворотнім зв'язком дуже ґрунтовно, у нас навіть окремий для цього є відділ.
І буває так, що я там проводжу якісь зустрічі, а мене питають, а ви там працюєте з тією лікарнею? Я відповідаю так, і вони, боже, я в захваті, мене там так обслугували. У нас ця послуга довершена, тобто ми впроваджуємо послугу до пацієнта в палату, доносить наш співробітник, вона називається фуд-сестра, яка отримує харчування, викладає це правильно і далі вже йде надавати сервіс пацієнту. Вона питає, чи поправити вам столик, чи там вам накласти, підкласти. Тобто вона надає сервіс. І вона ж теж працює зі зворотнім зв'язком. Якщо пацієнту щось треба, вона може йому допомогти, і це не може навіть не стосуватися харчування. І тоді це впливає на відгук пацієнта про всю лікарню, не лише про харчування. Ми не афішуємо там пацієнту, що це саме ми. Ми частина лікарні, частина лікарняної харчової інфраструктури. І коли лишають відгук про лікарню, от класно було те, і класно полікували, все супер, і харчування було класне, оце наша перемога. Тобто ми розуміємо, що ми для лікарні зробили свою послугу на відмінно.
А ще от дивлюся, як у нас тут відбувається ця магія на кухні. Пані Світлана розповідала, як із тих вхідних умов, які є в наказі, ось цьому, потрібно було зробити те, що матиме максимум користі в продуктах. Я прийшла ще до одного цікавого висновку. Люди не завжди правильно харчуються вдома, але якщо вони потраплять в лікарню і з'їдять ось ті смачні страви, які їм пропонують, вони прийдуть додому і захочуть, можливо, але така ймовірність є, втілити, бо я хочу їсти так, після чого я себе почував комфортно, і зробити ось цю збалансовану тарілку.
Я хочу сказати наступне. Для того, щоб якось урізноманітнити це харчування, і взагалі я стою вже давно на таких принципах, кожні пару днів склад харчування повинен змінюватися.
Змінюватись. Угу.
І тому, якщо людина попаде на вареники на один день, да, то безумовно у неї, а може на другий, значить, то безумовно у неї буде таке враження, що вареники – це якби така здорова їжа, вона не то, що не здорова, да, але їх не кожен день.
Але не кожен день.
І тому у нас все меню побудовано на принципу оцього зміняємості раціону.
Угу.
Тому у нас нема такого, щоб було весь час там одна риба, чи одна птиця, чи щось таке. Але оце було складно. Держава не видає достатньо коштів на те, щоб повноцінно харчувались люди. А люди, коли лягає їх там родич в лікарню, вони думають так, там не будуть годувати. Треба ламати оці стереотипи для того, щоб коли людина лягає в лікарню, вона не мала можливості під'їдати ковбасу з картоплею фрі, тому що це буде псувати її здоров'я і не допомагати лікуванню. Тому що їсти стільки вуглеводів, їсти стільки необробленої їжі – це просто жах.
Мені Світлана завжди казала: Віталій, ну не з'їдять стільки люди, ну не можуть люди стільки з'їсти. Я говорю: пані Світлана, значить що, їх треба Виганять на свіжому повітрі. Значить так, дати їм можливість.
Вигуляти, да?
І 4 рази на день, да.
Не 4 рази на день. Ну, пані Світлана, да, у нас з вами така стояла, да.
Це суперечка мами і бабусі. Мама каже, досить, бабуся каже, хай дитина їсть.
<laughs>
Да.
Да. Де я, це бабуся, так.
Давайте ви.
Да.
Ну да, я приблизно так і порівняла.
Так.
Це правда, да.
Хай дитина не буде голодною.
Ні, ну я просто в жасі, значить, дзвоню Віталію, кажу, слухайте, це неможливо, я не знаю, як людина в себе оце з'їсть, да? Потім через 3 години у неї другий сніданок, який там такий, от, да? Потім у неї обід величезний, і потім ще й вечеря, і після вечері ще, ну, ми вимушені давати кефір, наприклад.
А взагалі, які найскладніші позиції, коли ви створювали меню, ось це оновлене лікарняне меню, коли ви його створювали, які були позиції найважчими? Над якою стравою найважче було працювати, щоб вона була наповнена нутрієнтами, але при тому ж відповідала всім нормам наказу?
Знаєте, це хліб. <laughs> Тобто, то саме найважча страва.
Білий хліб, да?
Да. Значить, там скількись борошна, скількись хліба пшеничного, скількись житнього. Значить, я хочу сказати, нема проблеми з точки зору скласти якусь страву. Мені головне, щоб це втілив кухар, і тому ми з Віталієм, значить, на телефоні, я кажу, я оце тепер таке хочу, а ви ти можете сказати мені, а ви зможете це приготувати чи ні?
Угу. Угу.
Він каже, ну, напевно, так. А потім каже, ну так, давайте, пишіть, а ми будемо думати. Значить, і я хочу сказати, тут дуже важливо оця історія, коли кухар разом з лікарем працюють і формують оту страву, да, що ти розумієш, наприклад, ну я розумію технічні проблеми, наприклад, зробити кожному порційно.
Угу. Угу.
Ну, тобто, все одно це буде возитися якось, да, все одно це оця історія, вона теж, ну, це додаткові розходи, я розумію, да, у мене самі є компанія по доставці здорової їжі, але я точно розумію, це і посуд, це і багато чого, транспорт, там, ну, багато.
Угу. Угу.
Тому оце відсутність порційності, вона теж дає якусь важкість, да? Тому що ти розумієш, що можна викласти страву і там додати туди щось, а ти розумієш, що хтось буде це робити і може отак от просто ляп-ляп і на цьому закінчиться.
Угу. Угу. І зіпсувати все те, що ви творили насправді.
Да. Да. І тому ми вимушені були бути в межах оцього, того, що нема порційності по багатьом стравах.
Так, канапочки. Угу.
Ну і, звісно, ти не можеш придумати щось таке, щоб було просто красиво тобі на тарілочці викладено там, чи там покладено. Це не дає фізично просто можливості це зробити в таких умовах.
Пані Тетяна, а чи збираєте ви відгуки окремо, наприклад, як опитування від пацієнтів, які страви їм більше смакують або чого їм не вистачає? Чи можуть впливати пацієнти, які користуються ось цією кетеринговою системою, системою доставки їжі, впливати на те, щоб зробити зміни в меню, додавати щось або навпаки прибирати? І чи робите ви статистичну вибірку того, що з'їдається <laughs> найбільше і що пацієнти вважають найсмачнішим?
Так, звісно, ми проводимо анкетування в тих лікарнях, в яких ми працюємо, зводимо все це в єдину аналітичну таблицю. Ну і такі анкетування показують, хочеться більше фруктів, в дитячих лікарнях солодощів.
Угу.
<laughs> Ну, звісно, всі отакі рекомендації від пацієнтів, вони всі направлені на те, що їм хочеться щось таке, що ми називаємо cheat meal, да? Щось таке, можливо, навіть там заборонене, але, ну, пацієнти і перебувають в такому стані, так, їм дійсно хочеться.
Угу.
Тому тут знову ж таки повертаємося до того, що до харчової поведінки, до того, як, при яких обставинах ми всі там виросли, знаємо, що ми знаємо про харчування правильне і так далі.
Угу.
Тому тут треба дійсно глобально підходити до питання. Ми пацієнтам своїм клієнтам пояснюємо, да, чому там немає якихось таких продуктів. Звісно, завжди акцентуємо і директору закладу, якщо там пацієнти вказують, що недостатньо різноманітні салати, от хотілося б щось там свіже або ще щось. Ми доносимо це до директора. Якщо це можна в рамках нашої ціни зробити, міняємо. Якщо це потребує підвищення бюджету, то акцентуємо на цьому, проводимо перемовини, просимо на наступний рік підвищити бюджет.
Угу.
Тобто працюємо завжди з цим масивом даних.